Привіт! Сьогодні гарний ранок, знімаємо сюжет по Львівську, залі... по Львівську дитячу залізницю. Побудована восьмого листопада на тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Караний. Довжина колії у нас виходить один і вісім кілометра. От тепловоз навіть видно. Депо стоїть, ще, зал-, ще, ще Львівська залізниця не працює, а буде працювати з шістнадцятого травня. Отож, тут по-їхньому ся називається сама станція. Ходить в нас самі поїзд, от сама вузькоколійка, самі вагони. Тут, а по-моєму, ще ремонт. Шкода, що сьогодні неділя, не можна тепловоз познімати. Більше би було цікавіше, ніж чим бруківку і вагони знімати. От самі. Взагалі не пойму, чому вона не працює, вже і погода тепла, і сонце на дворі, і потепління у Львові.